Вітаю, шановні глядачі! Мене звати Юлія Руденко.
Розглянемо приклад, як відображається в декларації сума ПДВ, що сплачена при митному оформленні товарів. Перед митним оформленням підприємство повинно сплатити певну суму грошових коштів на рахунок митниці. Відомості про цю суму зазвичай бухгалтер отримує від митного брокера, тобто особи, яка відповідальна за митне оформлення. Компанії можуть мати митних брокерів або митного брокера у своєму штаті, або користуватися послугами інших підприємств або ФОПів, які на платній основі здійснюють послуги з митного оформлення товарів. Сума, що сплачена на митницю перед митним оформленням, зазвичай включає в себе суму мита імпортного. Якщо товар підакцизний, то включається сюди сума акцизного податку. Підакцизними товарами, зокрема, є автомобілі, тютюнові вироби, алкоголь. Та в обов'язковому порядку, якщо товар оподатковується ПДВ, буде сума ПДВ. За результатами митного оформлення складається митна декларація, і після закінчення митного оформлення митний брокер передає її в бухгалтерію. Сума ПДВ, що сплачена при митному оформленні, збільшує реєстраційний ліміт для реєстрації податкових накладних. Ви бачите перед собою формулу розрахунку реєстраційного ліміту, є показник в ній сума митн, оце сума ПДВ, що сплачена при митному оформленні товарів. Вона збільшує реєстраційний ліміт для реєстрації податкових накладних. Де ж можна взяти інформацію про суми ПДВ, що сплачені на митниці, в яких документах вони містяться? Перш за все, це митна декларація, яка оформлюється після закінчення митного оформлення товарів. У верхньому правому куті зазначається номер митної декларації. Зазвичай більшість декларування зараз здійснюється в електронному вигляді, тобто це документ, який складений в електронній формі і підписаний електронними підписами відповідальних осіб митниці та митного брокера. Звісно, в цьому фрагменті вказані не всі відомості, які містяться в митній декларації, а тільки ті, які важливі для заповнення декларації з ПДВ. Сума ПДВ, що сплачена при митному оформленні, позначається символом 0,28. Як бачите, тут у нас є сума 15 861 гривня 54 копійки. Поряд з нею стоїть код ЄДРПОУ нашого підприємства і сума мита. Окрім цієї декларації, дані про Суму ПДВ, сплаченої на митниці, можна побачити в кабінеті ДПС, розділ СЕА ПДВ, підрозділ Реєстр операцій, вказуються дані з номером та датою митної декларації. Як бачите, перед вами зовсім інший приклад, не той, який стосується цього поточного року, але саме таким чином відображається в кабінеті ДПС митні декларації, які оформлені при надходженні імпортних товарів. Що важливо для бухгалтера при відображенні в декларації з ПДВ суми ПДВ, що сплачений на митниці? Я б виділила два моменти. Перше, це те, що сума ПДВ включається до складу податкового кредиту тільки тоді, коли митне оформлення закінчено. Зверніть увагу на декларацію. Дата декларації закінчення митного оформлення 1 квітня 2020 року. Сума ПДВ була сплачена до митного оформлення, тобто 31 березня. Але у березні ані в реєстраційний ліміт ця сума не включається, ані до складу податкового кредиту декларації ця сума, сплачена при митному оформленні, не включається. Тільки тоді, коли митне оформлення закінчено і є в нас декларація, датована вона 1 квітня, тобто в квітні вже ця сума ПДВ за митною декларацією буде включена до декларації ПДВ. Тобто не по даті оплати коштів, а по даті закінчення митного оформлення. Суми включаються в декларацію з ПДВ. Другий момент технічний, що суми ПДВ за митними деклараціями автоматично в МЕДок не потрапляють. Ці суми треба вносити вручну для того, щоб вони відобразилися в декларації з ПДВ, і я покажу, як це можна зробити. Це можна зробити двома способами. Або цю суму ПДВ помножити на 5, тобто від 20% визначити 100%. 15 861,54 помножимо на 5, отримуємо результат 79 307 гривень 71 копійку. Або, якщо в нас тільки один аркуш митної декларації, тільки одна позиція імпортується, то можна взяти дані з розділу 47 нарахування платежів.
Якщо в нас таких розділів 47 буде декілька, тобто в одній митній декларації декілька позицій відображається, то треба підсумувати дані по всіх таких табличках, які є в декларації. В нас тільки одна товарна позиція, тому нам підсумовувати декілька показників не треба. Тобто ми вносимо цю суму 79 307 71 і сума ПДВ в нас 15 861 54. Перейдемо в МЕДок. Я декларацію вже приготувала, тому зараз ми її можемо відкрити. Сума ПДВ, що сплачена на митниці, потрапляє в рядок 11.1 декларації з ПДВ за ставкою 20%, або якщо товари імпортуються за ставкою ПДВ 7%, це за спеціальним переліком, затвердженим Кабінетом міністрів України, то тоді буде рядок 11.2. Ми можемо безпосередньо в самій декларації проставити відповідні суми. 79 308 і відповідна сума ПДВ в нас проставляється. Таким чином, ми заносимо суму ПДВ, звісно, і базу оподаткування в саму декларацію.
Дякую за увагу, шановні глядачі. На все добре, побачимось, підписуйтесь на мій телеграм-канал.